У серії «Тямущий дошколярик» новинка. Веселі прописи. Підготовка руки до письма два плюс. Мабуть, ви мене запитаєте, чи не рано навчати дитину писати у два роки? Я вам відповім, це ніколи не рано. Тим паче в цій серії «Тямущий дошколярик» тут є дуже цікавезні вправи, які спрямовані на підготовку дитини до опанування графічними вміннями та навичками. Це навіть не якісь там, як в школі, такі заняття, це, це дуже весела, цікавезна гра. І ці ігрові завдання, вони сприятимуть розвитку дрібної моторики руки, це найважливіше, а також уваги, пам'яті, мислення та творчої уяви. Зверніть увагу на ось ці символи, що тут є вгорі. Тут є олівчик, є палітра і пальчик, а також є просто пальчик. Що означають ці символи? Це елементарно. Коли тут намальований олівець, то ми беремо олівець і виконуємо завдання. Коли ж намальований палітра і пальчик, ми беремо спеціальні фарби для пальчикового малювання, занурюємо пальчики і починаємо малювати. Це все і то, і те, і те розвиває дуже добре дрібну моторику ручок. Нагодуй курчат, намалюй зернятка за зразком. Олівчик і зернятка. Беремо олівчик і малюємо для кожного цього курчатка зернятка. Потім йде вправа пальчикового малювання. Допоможи звірятам дістатися до їжі. Намалюй кольорові доріжки пальчиком. Заняття, здається, дуже воно просте, але насправді воно дуже складне для дитини двох років. По-перше, треба знати, що їсть зайчик. Вибрати серед морквинки, горішків і меду, власне, морквинку. Тоді мати поняття про кольори – червоний, жовтий, зелений. Тоді взяти правильний колір і провести пальчиком ось доріжку до морквинки, жовту доріжку до меду та зелену доріжку до горішків. Наповни банку зеленим горошком, намалюй пальчиком. Тиць-тиць-тиць-тиць-тиць-тиць. Тоді беремо вже олівчик і домальовуємо хвостиком, хвостики фруктам. Потім сліди лисички на снігу, тоді ми будемо пригощати ведмежат ягідками малини. І ось такі дуже цікавезні, гарні завдання є. Тут малюватимемо водорості, тут хвильки пальчиками.
А в кінці навіть є таке завдання показати смайлик, на якому зображено веселу усмішку. Тобто дитина має добре розрізняти емоції і вибрати серед всіх смайликів веселу усмішку, то навіть можна потім обговорити, що означають смайлики, які ще емоції ви тут бачите. Тут, наприклад, сумна, нейтральна, гнівна емоція. І тоді малюємо веселу усмішку олівчиком. От, і е, вам так здається, що ці вправи, можливо, якісь вони занадто простенькі, але повірте мені, вони важливі, тому що починається все з маленьких кроків. Якщо дитина опанує пальчикове малювання, коли вона зможе впевнено тримати в руках олівець, в неї все вийде у подальшому. В неї буде гарно розвинена моторика її пальчиків, її рук, в неї покращиться пам'ять, уява, увага. Тому, коли у вас є дитина, якій два роки, я вважаю, що ви конче вам необхідно купити цей посібник. Веселі прописи, підготовка руки до письма два плюс. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.